Рекурсія, можливо, не зовсім звична для розуміння, але почнемо з того, що ця рекурсивна ідея присутня в природньому світі самим натуральним, так би мовити, чином. Рекурсія – це демонстрація того, що якісь об'єкти живуть в природі і змінюються, ростуть в однакових умовах і є подібними самі до себе, як ось, наприклад, ці мушлі, або ось така чудова чудова караля, чи що воно таке. Ми бачимо, як рік за роком один і те саме структура повторює себе, продовжуючи своє зростання. Ми заздалегідь не знаємо, скільки буде там кроків, кіл, розгалужень, але ми знаємо, що вони завжди є кінечними і завжди раніше чи пізніше ми приходимо до кінця, ну або до початку, дивлячись, звідки будемо йти. Для того, щоб зрозуміти, чи потрібно використовувати в вашому програмуванні рекурсію і чи це буде зручно, у нас є фраза акронім ГРОНО, в якому зашифровано або навпаки розшифровано все необхідне для розуміння цього явища, як застосування, необхідність застосування рекурсії. Як з'їсти виноград? Так нам просто і зрозуміло, береш одну за одною, поки всі не з'їси, одірвав одну, другу, третю. Але якщо це ти великий і бачиш здаля, якщо ти маленький, такий як ось цей єнот, і живеш на винограді, наш єнот буде жити на винограді, і бачиш не весь виноград, не все, це для тебе всесвіт цілий, а тільки одну гілочку, давайте умовно зменшимо в своїй уяві єнота ще менше, він має тільки декілька можливостей. Він гуляє по гільці, досліджує на наявність розгалудження, і він також, гуляючи, може побачити, що якесь розгалуження закінчується ягодою, він може її з'їсти. Тому ми маємо дуже простий, самоповторюваний, як цей виноград, рекурсивний алгоритм. А є тільки дві дії. Досліджуємо гілку на розгалудження. Якщо віднайшли розгалуження, запам'ятаємо, де ми знаходилися, і починаємо цю нову гілку досліджувати на розгалуження. Якщо розгалуження закінчується ягодою, це кінцевий, так би мовити, випадок або базовий випадок, трохи науки не завадить. І ми тут з'їдаємо цей виноград або обчислюємо там його калорійність і повертаємось назад.
Повернувшись сюди, ми типу відрізаємо або забуваємо, що там було. Далі ми вже не йдемо, цього розгалуження нема, воно опрацьовано. Ми тут достаємо інформацію і починаємо досліджувати далі. Скільки тут рівнів? Раз, два, три, можливо, три, можливо, чотири, заздалегідь не знаємо. Але раніше чи пізніше ми доходимо до кінця і з'їдаємо останню ягоду, потім, повертаючись назад, закриваємо це розгалуження до цього розгалуження. І далі рухаємося з тією самою ідеєю, досліджуємо наш всесвіт, нашу гілку. Так, інколи буває, що гілка закінчується нічим. Хтось до нас з'їв ягоду, або вона відпала. І таким чином <clears throat> з'ясовується, що не завжди так просто запрограмувати, треба обчислювати і зважати на різні дивні речі, які бувають у реальному житті, а не тільки в нашій теоретичному уявленні. Давайте подивимось, залишивши єнота на свободі, як влаштована ця грона винограда. Воно є самоподібним, воно є однотипним, тут кругом ягоди, і воно є скінчуваним, кінечним, але заздалегідь ми не знаємо, скільки етапів доведеться здійснити, щоб дійти до кінця. Ось така древовидна структура, більше схожа на коріння, самоподібна. Тут розгалуження, тут знову розгалуження і кількість рівнів завжди обмежена. Таким чином, ми можемо застосувати рекурсивний алгоритм для того, щоб повторювати декілька простих дій одна за одною і дійти до поїдання всього грона. Дякую.